Знайди зручне місце, де тебе ніхто не потривожить. Сядь або ляж в комфортній позі. Заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Розслабся. Розслаб тіло. Зверни увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря входить і виходить з твого тіла. Відчуй ритм свого дихання, але не змінюй його. Просто спостерігай. Зосередься на відчуттях, які виникають у тебе під час вдиху і видиху. Уяви, як з кожним вдихом ти вдихаєш гармонію, спокій, а з кожним видихом відпускаєш напругу і занепокоєння. Відчуй, як твоє тіло поступово розслаблюється. Якщо до тебе приходять думки, не намагайся їх зупинити або змінити. Уяви, що твої думки – це хмари на небі. Вони приходять і йдуть. Спостерігай за ними, але не зациклюйся на них. Повертай увагу до свого дихання. Уяви себе в спокійному місці. Можливо, це зелена галявина, може берег моря, а може затишний ліс. Відчуй, як приємний вітерець торкається твого обличчя, як звучить навколо тебе природа.
Відчуй, як у цьому місці ти абсолютно спокійний, ти розслаблений. Відчуй, як усе напруження, увесь неспокій зникає і залишається лише відчуття гармонії і спокою. Повернися увагою до дихання. Відчуй, як з кожним вдихом і кожним видихом ти наповнюєшся спокоєм, ти наповнюєшся гармонією. Уяви, що цей спокій залишається з тобою навіть після закінчення медитації. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Вдих, видих. І ще один вдих. І повільний, повільний видих. Почни повільно ворушити пальцями рук, ніг. Відчуй своє тіло. І коли будеш готовий, розплющ очі. Повернися в теперішній момент, зберігаючи відчуття спокою і ясності розуму. Обіймаю тебе.